Привіт усім підписникам каналу Тупаріум та гостям нашого інтелектуального простору. Сьогодні ми поговоримо про двадцять шокуючих, але цілком легальних тактик американської поліції. Ці методи часто суперечать нашим уявленням про справедливість та захист прав людини. Більшість людей навіть не підозрюють про існування таких законних поліційних повноважень. Якщо ви цінуєте подібний контент, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал Тупаріум. Наша правова система здається справедливою, але американська поліція має приголомшливі легальні можливості. Деякі з цих тактик настільки суперечливі, що викликають жваві дебати серед юристів. Сьогодні ми розглянемо кожну з двадцяти найшокуючих легальних поліційних практик детально. Перший приголомшливий факт: поліція може конфіскувати ваше майно без пред'явлення звинувачень. Цивільна конфіскація активів дозволяє забирати гроші, автомобілі та нерухомість лише за підозрою. У дві тисячі п'ятнадцятому році поліція конфіскувала майна на п'ять мільярдів доларів. Часто громадяни навіть не знають, як повернути своє законне майно назад. Другий шокуючий метод. Поліцейські мають право брехати під час допитів та розслідувань. Вони можуть стверджувати про наявність доказів, свідків чи результатів експертиз, яких насправді немає. Така практика допомагає отримувати зізнання, але часто призводить до помилкових визнань провини. Верховний суд США неодноразово підтверджував законність поліційної брехні під час розслідувань. Третя легальна тактика – використання підставних операцій без попередження про провокацію правопорушення. Поліцейські можуть видавати себе за наркоторговців, повій чи покупців краденого майна. Вони мають право спонукати людей до вчинення злочинів, за винятком найтяжчих випадків. Четверта шокуюча можливість – обшук сміття без ордера та згоди власника майна. Каліфорнія проти Грінвуда у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році встановила цей прецедент. Поліція регулярно знаходить у сміттєвих баках докази наркотиків, крадіжок та інших злочинів. Напишіть у коментарях, чи знали ви про таку легальну можливість поліції раніше.
П'ятий метод – створення фальшивих профілів у соціальних мережах для спостереження за підозрюваними. Поліцейські можуть видавати себе за звичайних користувачів Facebook, Instagram чи Twitter. Вони отримують доступ до приватної інформації, фотографій та особистих повідомлень громадян. Такі операції часто тривають місяцями без відома цілей спостереження. Шостий спосіб – використання G P S-трекерів на автомобілях без ордера у певних обставинах. До дві тисячі дванадцятого року поліція могла встановлювати трекери без судового дозволу. Зараз потрібен ордер, але існують численні винятки для термінових ситуацій та публічних місць. Сьомий легальний прийом – затримання свідків та підозрюваних на строк до сорока восьми годин. Поліція може тримати людину без пред'явлення офіційних звинувачень протягом двох діб. Цей час використовується для збору додаткових доказів та проведення розширених допитів. Восьмий метод – право не повідомляти затриманому про його конституційні права у певних ситуаціях. Попередження Міранди потрібне лише перед допитом під вартою, але не завжди. Поліція може затримувати та обшукувати людей без зачитування їхніх прав. Для тих, хто ще не підписався на наш канал, обов'язково натисніть кнопку підписки. Дев'ятий прийом – проведення зупинок та обшуків на основі профілювання раси чи національності. Хоча расове профілювання офіційно заборонене, воно продовжує широко використовуватися у практиці. Поліцейські можуть зупиняти автомобілі за незначні порушення, щоб провести обшук більшого масштабу. Статистика показує диспропорційно високу кількість зупинок представників етнічних меншин по всій країні. Десятий шокуючий факт. Поліція може використовувати інформаторів без розкриття їхньої особистості навіть суду. Секретні свідки часто отримують пільги або грошові винагороди за співпрацю з правоохоронцями. Одинадцятий метод – застосування психологічного тиску та погроз щодо долі близьких під час допитів. Поліцейські можуть стверджувати, що арештують дружину, дітей чи батьків підозрюваного без зізнання. Дванадцятий легальний спосіб – проведення масових арештів під час протестів та демонстрацій. Поліція може затримувати сотні людей одночасно за підозрою у порушенні громадського порядку. Більшість затриманих згодом звільняють без пред'явлення звинувачень, але процес може тривати години.
Тринадцятий прийом. Використання технологій розпізнавання облич без згоди громадян у публічних місцях. Камери спостереження аналізують обличчя перехожих та порівнюють їх з базами даних правопорушників. Чотирнадцятий метод – прослуховування телефонних розмов та читання повідомлень за допомогою пристроїв імітації вишок. Так звані Stingray-пристрої перехоплюють мобільний трафік у радіусі декількох кілометрів навколо. П'ятнадцятий спосіб – конфіскація електронних пристроїв без ордера на кордонах та в аеропортах. Митні служби можуть вилучати телефони, ноутбуки та планшети у мандрівників на строк. Вони копіюють всю інформацію з пристроїв без судового дозволу чи обґрунтованої підозри. Шістнадцятий легальний прийом – використання собак для пошуку наркотиків без конкретних підозр. Якщо собака подає сигнал, це дає право на повний обшук автомобіля чи багажу. Напишіть у коментарях, які з цих фактів здалися вам найбільш шокуючими та несподіваними. Сімнадцятий метод – право поліції не захищати конкретних громадян від небезпеки або злочинців. Верховний суд у справі Воррен проти округу Колумбія встановив відсутність конституційного обов'язку захисту. Поліція має загальний обов'язок підтримувати порядок, але не конкретні зобов'язання перед окремими особами. Вісімнадцятий шокуючий факт. Можливість затримання людей за борги та невиплачені штрафи. У багатьох штатах існують ордери на арешт за несплачені судові збори та штрафи. Дев'ятнадцятий прийом. Проведення обшуків будинків сусідів під час виконання ордерів на арешт. Поліція може шукати підозрюваного у будь-якому місці, де він може розумно перебувати. Двадцятий та останній легальний метод – використання надмірної сили проти неозброєних громадян у певних обставинах. Доктрина кваліфікованого імунітету захищає поліцейських від судових позовів за більшість службових дій. Офіцери рідко несуть особисту відповідальність за помилки чи зловживання під час виконання обов'язків. Ці двадцять прикладів демонструють величезну прогалину між суспільними очікуваннями та реальною правовою практикою. Американська система правосуддя надає поліції набагато більше повноважень, ніж більшість громадян усвідомлює. Багато з цих тактик виникли через судові рішення та законодавчі винятки протягом десятиліть.
Важливо розуміти ці реалії для захисту власних прав та свобод у демократичному суспільстві. Сподіваюся, ця лекція була корисною та відкрила вам очі на приховані аспекти правоохоронної системи. Обов'язково підпишіться на канал Тупаріум, поставте лайк цьому відео та поділіться ним з друзями. Який з розглянутих методів здався вам найбільш суперечливим та чому саме він порушує ваші уявлення? Напишіть розгорнуті відповіді у коментарях. Мені дуже цікаво почути вашу думку з цього приводу.